Класика і романтика музики. У перші зимові дні українські мелодії звучатимуть в Івано-Франківську. Обласна філармонія готує тиждень української музики. Упродовж кількох днів музиканти виконуватимуть твори вітчизняних композиторів. У програмі шість концертів: камерний та симфонічний оркестри, вокальні виступи, струнний ансамбль та концерт народної і сучасної музики. Вони проведуть своєрідний міні-фестиваль. На таке дійство колектив філармонії надихнули вечори хорової музики, які відбувалися торік, на початку зими.
На жаль, не так багато української музики часто звучить на наших сценах, і тому, звичайно, є концерти, присвячені якимось певним композиторам, включаються в програми.
Відкриє тиждень української музики академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». У його виконанні звучатимуть класичні твори українських композиторів, адже нерідко люди не знають про вітчизняних музикантів, котрих порівнювали з геніями світової класики.
Звичайно, відома пісня, відомі вишивки в світі, відома, можливо, танці. А от чи кожен з наших громадян знає, що ми маємо прекрасні зразки з епохи класицизму, тобто українські композитори цієї епохи оцінювалися на рівні з великим Моцартом.
Крім класичних творів, на сцені філармонії звучатимуть і сучасні версії українських народних пісень, а також композиції івано-франківця Віталія Маника, об'єднані у творчий портрет композитора.
Спочатку планувалося невеличкі такі концерти, буквально один-два, саме української професійної музики. Але коли порадилися з керівниками колективів, кожного в колективі в репертуарі є багато різноманітної музики, саме українських композиторів, які хочеться показати, показати слухачам нашим.
Закриє тиждень української музики ювілейний творчий вечір Мирослава Скорика. За участі відомого композитора симфонічний оркестр зіграє концертну програму, в якій продемонструє весь творчий шлях народного артиста України. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.